Є неопізнані тіла військовослужбовців, і кожна громада мала можливість зголоситися, хто готовий був прийняти якраз ці тіла. Ми розуміли, що чужих військових не буває, і ми одна з перших громад, які зголосилися. Є два нових кладовища, одне в селищі Івано-Франкове, інше в селі Вороців. Тобто ми готові 25 тіл в Івано-Франкове, 25 тіл в Вороцеві заховати якраз неопізнаних військових. Ще ми визначили, де будуть звичайні миряни поховані, де будуть поховані військовослужбовці, тобто, щоб в подальшому для них усіх можна було зробити якийсь певний такий меморіал. Нам видали свідоцтва лікарські про смерть, де зазначені населені пункти, в яких загинули дані військові службовці. Це є село Іванівське Бахмутівського району і це є Часів Яр.
Ми приходимо до того, щоб звершити оцей християнський супровід, молитовний супровід для неопізнаних, але наших героїв, які віддали своє життя за кожного з нас.
Через велику кількість таких бійців вирішили розподіляти по всіх регіонах і, знову ж таки, велика ймовірність того, що хлопці можуть бути з нашої області. Звідки їх привезли? Це Бахмутський напрямок, там було багато хлопців із 24-ї бригади, 80-ї бригади. Звісно, що ніхто не може стверджувати, звідки саме хлопці до моменту, поки не знайдеться їхні близькі родичі. Всю роботу спеціалісти провели для відбору геномної інформації, щоб, можливо, в потенційному майбутньому ми змогли знайти їхніх рідних і при можливості перезаховати.